Березовий сік. Ох, ти що, сьогодні вітряно! <laughs> Ура! Вітер! Добрий день! Це не вам. А, а, сьогодні реально вітряно. Я не тягав вчора. Ай, блін, палець. Ай, блін, я сказав так, що це не мав. Боля тихо. Я хз, нравиться вам тематика, не нравиться. Якщо нравиться, ви мені напишіть коменти хоча б. У мене ці коменти порожні. Там в мене друга рука. А ми поїхали далі. Ну да, щоб ви потім не казали, що я без рук їжджу. <laughs> Бо зараз всі коми, бо він без рук їздить, він без рук їздить. Так я можу. В прошлом відео бачили. Скільки там? Опять же дві минути, ну це ізі просто доїхати. Може там березка стоїть. Всіх обняв. Всіх обняв, всіх поцілував. Ну, із підписчиків двадцять шість штук нас. Доб'єм сотку. Е, моя цель в цьому році — це зібрати сто підписників. Якщо збере, якщо я за цей рік зберу сто підписників, я буду самим щасливим. Да, там припаркував, то що сонця нема. Ну і да, воно є, але воно не світить, що так воно прям. Добрий день. Це я знову ж таки диван. Дві минути. п'ятдесят секунд. Да-да. Ой, ёбаный, телефон випав. Да-да, кстати. Абракадабра.
Все. Бутилка, ну вона не набиралась, я так понял. І друга, вона вже теж не набиралась. Так, секундочку, сейчас я прийду. Так, я вернувся. Хаю-хай. <laughs> Сейчас будем переливати в цю бутилку. Ё-моё. Ё-моё, вообще соку нема уже, все. Просто не капає. Вкусно пахне, кстати. Все, перелили. Сейчас до велика дойду і вернусь. Так, я до велика не дійшов, але включу запись вже сьогодні. Мало цього сока. Да, тако. І це, щоб ви розуміли, за три часа у мене вже п'я- у нас вже п'ятилітровка. І ще б там за чотири часа ще одна п'ятилітровка. А це за, ну, за десь, не буду брехати, десь так час, е, годин, ну, літра десь мені кажуть. Може дві. Я, хз- я хз. Мій спортик. Хопа. Вах, ти що? <coughs> Сейчас я виїду. Я сьогодні, да, сьогодні я не буду виводити, сьогодні я именно виїду. Кстати, я вчора ще два рази сюди їздив. Е, після відео. Перший раз я забивав оту пляшку, що впала. А другий раз я забивав, то есть сок березовий. Я кажу, я сюди частину. Да, їду. Сюди. Ох, ти що?
Цілий? Не побився. Красавчик. Моє почтение, друг. Ну що, там дальше не інтересно. Всіх пообняв, всіх поцілував. Всім пока.